У методичних рекомендаціях до базового компоненту дошкільної освіти запропоновано проводити ранкові зустрічі у формі структурованої ранкової бесіди, яка містить чотири основні компоненти: привітання, обмін інформацією, спільна діяльність та щоденні новини. Головне – налаштувати дітей на дружнє й довірливе спілкування, яке вчить із повагою та любов'ю ставитись до однолітків, забезпечує прийняття дитини такою, якою вона є, спонукає на позитив, дає можливість до прояву дружби, доброти, співчуття, розуміння, мотивує до різних проявів активності, самостійності, формує почуття приналежності до спільноти групи. Звертаємо увагу, що обов'язковим компонентом є лише формування кола та привітання. Інші активності, їх варіанти педагоги добирають з урахуванням інтересів дітей.